Черговий доказ того, що Росія та Женевська конвенція речі несумісні, на жаль, отримали в Україні. Українські військові полку «Азов» оприлюднили шокуючі факти загибелі свого побратима у російському полоні. Докладніше далі. Про це на своїй Фейсбук-сторінці написав заступник командира дванадцятої бригади спеціального призначення «Азов» Святослав Паламар. Цитата. «Підтверджено факт чергового жорстокого вбивства українського військовополоненого. Це не просто ще одне цинічне порушення росіянами Женевської конвенції про поводження з військовополоненими. Це удар по людській честі і гідності, по міжнародному праву, по тим принципам та цінностям, які ми відстоюємо на фронті». Військовий оприлюднив результати розтину судово-медичної експертизи тіла загиблого в російському полоні військового Олександра Іщенка. Згідно з результатами експертизи й довідки про причину смерті Іщенка, які опублікував Паламар, множинні переломи ребер, шок і закрита тупа травма грудної клітки через контакт із тупим предметом призвели до смерті українського захисника у російському полоні у СІЗО. Нагадаємо про смерть Олександра Іщенка в російському полоні в СІЗО Ростова-на-Дону тридцять першого липня повідомили російські медіа. Олександру було п'ятдесят п'ять років. Він народився в Маріуполі, був моряком. За кілька днів до повномасштабного російського вторгнення в Україну Іщенко повернувся з рейсу. Вступив до полку «Азов» і став водієм. У травні двадцять другого року потрапив у російський полон. Олександра та його побратимів росіяни судили за сфабрикованими справами. Їх звинувачували у тероризмі та спробі повалення влади. Керівник прес-служби координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими Петро Яценко у коментарі Громадському повідомив, що штаб вивчає обставини смерті українського захисника. Усі оприлюднені документи опубліковано за згодою дружини закатованого. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.